Слава Ісусу Христу! Шановні глядачі нашого YouTube канала Історія Християнства. Сьогодні на прохання багатьох з вас буде тема, а чому у Московському патріархаті вважають, що таїнства, які здійсняються в інших християнських церквах, тих, яких вони називають розкольниками, наче недійсні. Нагадаю такий сумний епізод, що колись митрополит Лука Запорозький відмовився відспівувати дитину, яка була батьками охрещена у Київському патріархаті, бо він вважав цю дитину неохрещеною. Це призвело до величезнішого скандалу, до емоційної бурі, але питання тут полягає і не в тому, що ми, не лише в тому, що ми співчуваємо батькам померлої дитини, не лише в тому, що ми розуміємо, що ця ситуація в корні неправильна, а питання полягає ще й в тому, як і коли вважати таїнства недійсними. Ну і призведу тоді, покажу це, так скажемо, методом редукціо ad absurdum, тобто зведення до несенітниці. Наприклад, жила якась така бабка Маруся у якомусь такому карпатському або прикарпатському селі. Там був Київський патріархат, вона постійно ходила до храму, сповідалася, причащалася. Перед смертю запросили родичі священника, він її пособорував, причастив, посповідав. Ну, вона вмерла, і згідно логіці московського патріархату, вона має потрапити до пекла через те, що все, що вона робила в храмі, не дійсне. Тобто хрещення – не хрещення, сповідь – це лише бесіда, соборування – це просто ритуал з намащенням маслом, тобто нічого не дійсне. І відповідно по ідеї московського патріархату вона має потрапити до пекла. Далі ми припустимо ще один епізодик, що Київський патріархат, ну або ПЦУ зараз, помирилося з московським. Підписали там патріархи першої ієрархії цю узгоду, і наче все стало дійсним. І тоді що, янголи спускаються до пекла, кажуть, знаєте, тітка Маруся, тут підписали паперець, все дійсно, ми вас до раю забираємо. Ну, знаєте, от якщо просто от логічно це проміркувати, дійсно становиться і смішно, і грішно. Що далі? Чому? Звідки вони взяли цю дурку? І коли таїнства дійсні, коли таїнства не дійсні? Бо спасіння людини – це плід її участі у таїнствах церкви. Таїнств у нас сім. Це хрещення, міропомазання, сповідь, причастя, соборування і два таїнства, які людину освячують на служіння іншим. Це шлюб і священство.
Якщо вірити московському патріархату, то в інших тих, кого вони вважають розкольниками, все марно. Звідки це пішло? І як не дивно, це відноситься до далекої глибини століть. І нам треба зараз відправитися ні більш, ні менш, як в Африку третього століття нашої ери. Що там відбувалося? В Африці тоді, в Карфагені, тобто це зараз Туніс, така арабська держава, а тоді це була провінція Римської імперії. І там вже з кінця першого століття було проповідано християнство. Але треба вважати на специфіку того регіону. Там були римляни, там було населення семітське, і там були ці кочевники-бербери. Крім римлян, всі були гарячкуваті, всі були такими емоційно виразними, всім там на місці не сиділося. І ось на цьому саме регіоні, на відміну від Риму, часто там виникали течії, які пропагували якісь єретичні погляди. І так сталося, коли в Карфагені в III столітті був єпископ на ім'я Киприян. Його не треба плутати з тим Киприяном, відомим християнським святим, який боровся з чаклунами. Це інший Киприян, просто така ремарочка. І тоді, коли було чергове гоніння, владика Киприян залишив своє місто. Там було багато печер, в пустелях, напівпустелях, навколо Карфагену, і він там просто пересидівся, коли було це гоніння. Під час гоніння багато народу було страчено, а інші, ті, хто витримав гоніння, їх називали сповідники віри. Тобто ті герої, які там витримали гоніння. А були ті, які відпали. Ну, хтось був слабкий, хтось там примусився, хтось казав, що я імітую. І що було робити з тими людьми, які відпали від віри? Але згідно канонів церкви, це питання має вирішувати лише єпископ. Тобто єпископ таким людям призначає покаяння, що там, скільки років вони мають читати покаянні молитви, що з ними робити, коли вони можуть повернутися до храму. Це все питання вирішує єпископ і сурово індивідуально. Але в Африці так не було. Там же люди гарячкуваті. І вони казали: Киприян, а хто ти такий? Як ти можеш це вирішувати, коли під час гонінь ти десь ховався? А ми витримали, ми всі собі такі праведні, і ми будемо це вирішувати.
Киприян каже, це не можна. Єпископ це має вирішувати, який би він не був. Допоки він на престолі єпископським, він це вирішує. І от оця ворожнеча між цими угрупуваннями почалася. І тоді ці прихильники того, що це має вирішити не єпископ, а сповідники віри, уйшли в розкол. Тобто, з одного боку, вони витримали гоніння, витримали сурові ці звірячі римські катування, а при тому впали в гординю і пішли в розкол. І вони створили паралельну структуру. Їх називали за іменем їхнього лідера донатисти, бо лідер мав ім'я Донат. І вони почали казати, що Киприяна вони не будуть слухати, вони почали самі проводити богослужіння і все. Тоді Киприян починає писати трактат, що у цих розкольників все недійсно. Ну, але це було тимчасове. Просто тоді, коли була ворожнеча між Киприяном і цими донатистами. Бо вони реально робили не ті справи. Вони руйнували ієрархію церкви. І Киприян навіть просто теж африканець, теж гарячкуватий, починає казати, що все у них недійсно. І сповідь недійсна, і хрещення недійсне, і шлюб недійсний. І тих, хто переходить з цих донатистів до нього, до офіційної церкви, і він запровадив цю практику, що їх треба перехрещувати. Не всім це сподобалося. І тоді написали скаргу на Киприяна римському папі. Що тут єпископ дурить? Папа римський казав, що розкол – це недобра річ, але у них все дійсно. Киприян не погодився, і почалася полеміка між ним і римським папою. Але в той період церква ще перебуває у стані гонінь. Що далі робити? А далі, знаєте, Божий промисел так сурово поставив крапку в цьому питанні. Почалося чергове гоніння, під час якого загинули і папа, і Киприян. І вони стали обидва мучениками. Причому Киприян поводився досить гідно. Він, коли його вели на страту, він усіх просив пробачення. Потім він навіть обіймав ката і дав йому 20 золотих монет, що кат навіть відмовився йому відрубити голову. Тобто Киприян дійсно помер вже як гідно християнину. Але питання залишилося невирішеним. Коли таїнства дійсні, коли таїнства не дійсні. Проходить вже після того десь 150 років, бо Киприян загинув у середині 3 століття, рахуйте, це навіть 200 років, це 250-60 роки. А далі святий Августин, теж представник Північної Африки, теж видатний богослов і єпископ тільки не Карфагену, а іншого міста Гіппон, ну, який був там неподалік від Карфагену, це питання вирішує, бо ці течії донатістів, вони були в Африці теж досить актуальні. Крім того, під час Августина виникає нова течія, які вважали, що треба, щоб таїнства були дійсними, треба, щоб священник був праведний. А якщо священник грішний, то все невірно. А як ви знаєте, ви прийшли до батюшки сповідатися, і що? Він праведний або грішний? Можливо, він там ввечері до служби там перепив і вже грішник? Тобто, де барометр? Де у вас харизмометр? Щоб ви приходили і визначалися. От отець Іван, він праведний, а отець Василь, він <laughs> грішний. Як це визначати? А потім ви посповідалися, у вас сумнів. Він праведний був в той момент або ні. І от нова течія, новий цей розкол, який вимагали, що священник має бути все, чікі-піки. Але ж ми зараз зустрічаємося. О, як я піду до того попа, який там і заливає, і гроші краде, і так далі. Якщо він це реально робить, за це він буде відповідати перед Богом так само, як і ми всі. Але допоки він священник, допоки його не заборонили у служінні, все дійсно. І тоді треба це питання було розрулювати святому Августину, видатному християнському богослову, вже в першій половині V століття. І він тоді визначився. Ці умови, за якими таїнства є дійсними. По-перше, має бути апостольське спадкоємство, тобто, щоб священники мали походження від апостолів. Апостоли поставили єпископів, єпископи наступних, і цей ланцюжок триває до сих пір. Якщо священник має апостольське спадкоємство, все гаразд. По-друге, він має правильно все робити. Тобто, як заведено в церкві? Якщо хрещення, то повинна лунати формула «Хрещається во ім'я Отця Амінь, і Сина Амінь, і Духа Святого Амінь». Далі, і дійсність таїнств не залежить. Він святий, праведний або він грішний. Бо гріхи священників, як би це прикро не було, бо вони мають давати приклад, ну це не завжди відбувається, не відміняють святості Бога. І про це якраз писав святий Августин. Далі точка зору святого Августина, оскільки вона гармонійна, логічна, вона почала домінувати по всієї християнській церкві, крім Московського патріархату.
Ні.
Відповідно, от тих, кого називають розкольниками, у них дійсно все хрещення. Тобто, якщо хтось там з якогось розколу переходить у офіційну церкву, його не треба перехрещувати. Просто він має покаятися, що був у розколі. До розколу ходити не треба, бо це непослух до церкви. І бо там у розколах можуть бути ті моменти, які якраз з цим і зустрічався і Киприян, і Августин, якісь там дурні думки, які можуть просто спантеличити людину. Але вважати, що в них все марно, ми не маємо права. І відповідно, що іноді робиться в московському патріархаті? Вони, наприклад, священника перепосвячують. Якщо він з матушкою був повінчений у іншій церкві, яку вони вважають розкольником, вони їх перевенчують, і діточок можуть перехрестити. Ну навіщо цей цирк робити? Ну дійсно, якщо ті критерії, про які казав Августин, не працюють, то дійсно, тоді треба повторити. А якщо ці критерії працюють, то все гаразд. І відповідно, коли вони кажуть, що в тих так званих неканонічних церквах все не дійсно, на це не треба звертати уваги, бо у них це системно. Мені доводилося спілкуватися навіть з викладачами їхніх семінарій, і вони все кажуть за Кипріаном, а не за Августином. Ну це політика. Бо вони ту доктрину Кипріяна, яка була тимчасовою, взяли як ту, яка має бути на всі віки наперед. Ось і все. Так що не ведіться на московську пропаганду і, будь ласка, будьте розумними. Амінь. Ну, я